Доброго дня, товариші фізики! Сьогодні ми виконаємо з вами лабораторну роботу номер один на тему визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Для цього вам необхідно відкрити підручник на сторінці п'ятдесят два та переписати тему, мету та обладнання. Яке нам знадобиться сьогодні обладнання? Для даного експерименту в школі ми, звісно, використаємо штатив, похилу площину в вигляді жолоба, а також використаємо саму звичайну кульку. Штатив вдома можна замінити, наприклад, книжками, між які ви покладете жолоб, складений з картонки. Тобто ви берете лист картону і складаєте його в виді жолоба. Таким чином у вас вийде жолобок, по якому буде скочуватись кулька, і можна це все оперти об книжки. Таким чином у вас вийде той самий штатив і похила площина, по якій буде котитись кулька. Кулькою може слугувати будь-яка кулька, яку ви використаєте вдома. Це буде і якась вітамінка, це буде попригунчик, це буде будь-що, що має отаку ось форму і може спускатися по жолобку. Розпочинаємо виконання лабораторної роботи з того, що перерисовуємо табличку зі сторінки п'ятдесят два. Нам необхідно буде з вами визначити довжину жолоба, по якому буде котитися кулька, а також заміряти час, протягом якого кулька проходить даний шлях. Тому вам необхідно буде використати секундомір на вашому телефоні. Використовуючи формулу в підручнику, дізнайтеся середній час руху кульки, порахуйте прискорення кульки, а також дізнайтеся похибки. Всі ці формули ви можете знайти над табличкою на сторінці п'ятдесят два. По бажанню виконуєте творче завдання і отримуєте за нього плюс один або плюс два бали. Не забудьте, що всі обрахунки мають бути написані під таблицею, а в кінці лабораторної роботи необхідно написати висновки, давши відповідь на запитання в пункті аналіз експерименту та його результатів. Якщо відео було для вас цікавим, а найголовніше корисним, не забудьте підписатись на канал і порекомендуйте його своїм товаришам по вивченню фізики. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!